Привіт! В теорії це відео мало бути про те, як я будую цей трактор, але насправді вийшло трошечки не так. По-перше, я прихворів, і ти це в своїх наушниках можеш чути. А по-друге, я почитав коментарі і зрозумів, що скоріш за все доведеться робити або поршневий двигун, або робити щось гібридне з поршневим двигуном. Ну а на такі речі потрібно мати ресурси, котрих в мене зараз немає. Ти сам бачив, як я добуваю метал. А якщо не бачив, пішли покажу. Хто не бачив, то зазвичай я беру ось так підшипник, ставлю на нього паличку і ще один підшипник, і тоді вже ставлю бур. Це допомагає мені добувати все без всякої витрати палива, просто отак от бумкаємо молотком і отримуємо ресурси. В принципі, виходить, ну, тако собі, але на перших порах підійде. Оскільки це у нас вже, я так розумію, серія 5, 8, 10, самі скажете в коментарях, яка це серія, то треба робити щось так, щоб ми ресурси добували краще, ефективніше і, головне, в більших об'ємах. Адже на поршневі двигуни потрібні поршні, вони не дешеві. На якісь інші пристрої, котрі нам знадобляться, також потрібен буде метал 2 або 3. Там не ті кількості, котрі ми зараз виробляємо, нам потрібно рухатись далі. Тому я вирішив, що потрібно трошечки зробити бурів і зробити ще один двигун. Це дасть нам змогу добувати більше ресурсів, так, ми будемо витрачати паливо, але це вже буде якесь більш-менш промислове виробництво. Я пропоную зараз на машину просто додати підшипник і таку планку, і за допомогою цього підшипника вона буде знаходитись під кутом. Якщо в нас наші бури будуть їздити по землі, то в теорії вони зможуть добувати те, що на ній лежить. Якщо ми під'їдемо до якоїсь каменюки, то воно буде бурити під ню, а якщо воно розпадеться на малі шматочки, то вже ці малі шматочки будемо бурити цими бурами, котрі по землі ковзають. Хто не пам'ятає, то в цих бурів, в принципі, тертя з землею майже немає. Ми в свій час робили навіть санки на бурах і на пилах. Хто пам'ятає, навіть мультиплеєрне відео робили, де на оленях каталися. Це не на цьому каналі було добренько. Коротше, під'єднуємо бури і після цього їдемо перевіряти, як воно буде працювати. Чи буде в нас якась проблема від того, що бури котяться по землі, і як взагалі буде проходити процес. Якщо він буде проходити так, як ваша активність під відео, то з одної сторони це добре, тому що канал у нас за місяць майже 400 підписників назбирав і майже наблизився до першої тисячі. А якщо буде так, як з коментарями, то тоді буде трошки, ну, поганенько, тому що коментарів, ну, ви реально не дописуєте. Отих пару букв, котрі могли б щось там спитати, ви їх просто не використовуєте. Це якби я зараз з тих 4 бурів, що в мене є, підключив до двигуна тільки 2.
Ну, власне, так і було, ну, в певний період часу. Я тестував там різні, скажімо так, варіанти, і все одно це не має сенсу. Тому ви, якщо хочете щось питати, ви питайте. Мені відповісти це не сильно довго, а канал це бустить ого-го. До речі, там в кінці відео буде маленький бонусний шматочок. Якщо ти зараз до третьої хвилини додивився, то і в кінці там є дуже цікаве питання, котре треба розглянути. Але поки що не до нього. Зараз ми подивимось на цей метод буріння, власне, на те, що ми зробили, і спробуємо оцінити ефективність. Є свої за, є свої проти. За це те, що в нас вже була своя машина, тобто ми нічого не видумували, ми на готову нашу платформу поставили деякі вдосконалення і зробили, щоб воно їздило. Це з плюсів. З мінусів, ну як вам сказати. По-перше, це все діло, коли ти їздиш, коли ти буриш, тобі потрібно їздити задом наперед. Це начебто не дуже погано, але в свою чергу незручно. Ну і ще з великих мінусів є те, що ззаду машина вийшла ну дуже тяжка, і кожен поворот це буквально дрифт, а дрифтувати в скрап-механіку це таке собі заняття взагалі. Я думаю, ви пам'ятаєте, що ще в першій серії я сказав, що будувати машину, котра тобі бурить метали, це невигідно і це взагалі трата часу. Саме цим ми і займемося. Якщо ви не знаєте, то якщо все буде добре, я планую далі переїжджати. Перед тим, як переїжджати, потрібно зробити так, щоб у нас не було проблем з ресурсами в майбутньому. А для цього потрібно буде зробити машини для добування металів і для добування дерева. Так, це буде дві окремих машини, тому що принципи роботи там, ну, зовсім різні. Камінці спавняться по одному, дерева по іншому. І як ви, певно, вже здогадалися, сьогодні ми працюємо саме над добуванням металів. Отже, я пропоную зробити щось на зразок звичайного комбайна. Передні колеса у нас будуть стаціонарні, будуть дивитись тільки вперед, а з допомогою задніх поворотних коліс ми будемо повертати більш точно. Адже на відміну від звичайного керування машиною, де ми на великих швидкостях отримуємо більшу стабільність, поворот задніми колесами дає нам більше точності, хоча і стабільність на високих швидкостях втрачається. Поки ми працювали з попереднім прототипом, я помітив одну цікаву річ, що коли я їхав назад, то бури, котрі були просто на підшипнику, вони на дорозі назад, як граблі, збирали маленьке каміння. Тому я хочу тут зробити експериментальну таку частину. Це буде, по суті, маленька така рука, котра буде вільно обертатися на підшипнику, і на її кінці буде також знаходитись бур. Тобто зараз ми будемо двома бурами вбурюватися в камінь, а двома, як граблями, забирати камінці. Чи вийде це, чи буде це працювати, зараз ми подивимось. Також я планую зробити ще одну систему, при котрій в нас буде один ресурс-колектор, але його ми зможемо рухати прямо повздовж машини для того, щоб збирати Ресурси як під собою, так і трошки спереду. Враховуючи те, що в нас два бури прямо дуже виділяються вперед і прямо врізаються в камінь, то коли від'їжджаєш назад, така функція буде точно не зайвою. Але ми будемо зміщувати масу, і для того, щоб нас не перевернуло, я пропоную додати ззаду трошки ваги. Це збільшить наше споживання палива, але не настільки прямо ж багато. Ми все одно їздимо на двигуні першого рівня, він споживає паливо неекономно. Я спочатку якось планував задекорувати цю машинку, щоб комбайник був, чи ще якось, але потім зрозумів, що вона буде настільки часто мінятись і прогресувати, що це просто невигідно робити одразу. Можливо, в наступній серії, чи можливо взагалі ніколи, але зараз це точно не потрібно. Нам потрібно в першу чергу добути ресурси, подивитись, як вона працює і які в неї мінуси. Так от, пам'ятаєте, я казав, що в мене будуть типу граблі, котрі будуть добувати мені ресурс, якщо він там на землі валяється. Так от, саме ця частина, вона, як виявилось, не дуже гарно працює. Тому що в нас все на підшипниках, котрі обертаються вільно. І поки все знаходиться в тій позиції, яка є, поки воно направлене назад, все працює просто чудово. Але коли ти отак от від'їжджаєш назад, один з бурів може перевернутися, і в тебе буде три бура, направлених вперед, один з котрих в тебе перед носом за допомогою двигуна крутиться. І, як ви бачите, це трошки впливало на те, як я їздив. Тому я вирішив, що отако постійно на ліфт брати – це не вихід. І потрібно щось робити з самою конструкцією. Тому після недовгих роздумів, десь приблизно хвилин 5-10, я вирішив, що нам потрібна нова версія, котра допоможе нам позбутися від цієї помилки. Тому я вирішив довго не тягнути. Як тільки з'явилось більш-менш нормальне освітлення, я взявся до діла. Не дивлячись на те, що проблема наче як велика, рішення для неї було ну дуже просте. Адже ось ці руки, котрі опускалися в мене на землю, вони в принципі були не потрібні. В нас шмат каменю, котрий випадає не один блок висоти. Один блок висоти палиця стає тоді, коли вона стає ресурсною палицею. А саме той шмат каменю, котрий випадає і котрий її в собі має, він більший. Тобто, якщо я розміщу бури так, що вони будуть знаходитись на один блок від землі, то в принципі в нас все має працювати. І що саме цікаве, це дійсно працювало, адже я почав возити ресурси, як буцімто я знайшов якусь жилу. Ресурси дробилися дуже швидко і з них випадала достатньо велика кількість металу. Таким чином ми вирішили одне з питань, котре нам на сьогоднішній день заважало побудувати Т-150. Я думаю, що вам зараз вже не потрібно уточнювати, що саме колісну версію.
Я, пам'ятається, казав, що з нею буде легше, але є малесенький нюанс, про який ми зараз поговоримо, як тільки я довезу ці ресурси. Адже як не крути, а це режим виживання. Тут треба і грядочку посадити, і ресурсики добути. До речі, оскільки ми з ресурсами вже закінчили, то і грядочку нам потрібно хоча б разочок пройтися. Я пограв приблизно 2 години, і за ці 2 години персонаж з'їв достатньо багато. Але не переживайте, він не дармоїд, адже в результаті сьогоднішньої серії ми зібрали 4 повних стака металу і ще трошечки лишилося. Пропоную це діло сховати сюди, і потім ще в нас лишилося дуже багато каменю, про котрий ми потім якось подбаємо. Я думаю, що коли будемо будувати базу, то камінці і цегла будуть не зайві. Але то буде потім. Зараз потрібно вирішити ось таке питання. Я приміряв сюди колесо 5 на 2, стандартне велике колесо, і воно мале. В тих пропорціях, в котрих я зробив цей трактор, воно просто не поміщається. Воно виглядає як хайлюкс, на котрого оділи колеса від запорожця. Я думаю, що і вас, і мене такий результат не задовільняє. Тому є ідея зробити колеса самим, або використовувати колеса з модів. Є колеса, котрі, ну, в принципі, тракторні, великі, гарні, модові, але я не знаю, чи на них є рецепти. Якщо є рецепти, то це добре. Якщо немає, ну, таке. Ну і ще окреме питання, чи варто для цього додавати ще один мод виживання на великі колеса. Як варіант, можна було б взяти колеса від Фанта, там є дуже багато різних варіацій, але таки, знову, потрібно порадитись з вами, адже ви дивитесь відео. Ну, я б, чесно кажучи, взяв фантівські колеса і не парився, тому що ось така структура, ну, я не думаю, що буде дуже гарно зчіплятися з землею і мати гарну колізію. Так, це краще, ніж просто квадратики або просто восьмигранник, ну, який ми колись робили. Ну, іншого варіанту тоді просто не було зробити колеса. А зараз ось тако трикутниками можна погратись, але чи варто воно того? Чи просто доєднуємо сюди ще один мод від Фанта і ставимо колеса, котрі наче як виглядають ванільними, але при тому можуть бути 7 на 3, наприклад. Вони і широкі будуть достатньо, і розміру будуть також достатнього. Це, в принципі, все стосовно того питання, котре нам потрібно було додатково вирішити. Відео на цьому сьогодні завершується, я піду лікуватися, ну а ви пишіть коментарі і будемо думати, що робити далі. До зустрічі!